Всім привіт! У нас знов сьогодні дощ. Субота, цілий день іде дощ. Хмари чорні ходять. Ось просто чорнющі. Вже не можу і слово вимовити. Що попало мелю. Ну, що робиться? Зараз, мабуть, буде веселка.
Да навряд.
Чого сонце світить? Сонце світить, хмари чорні. Ну, поки не гріє, а тоді ось по погоді передає, як пригріє, так не знатимем, що й робить від жари.
На четвер уже 30.
А зараз поки така погода. Хмари, да, які ходять. Красота. А ми сьогодні другий день гуляємо, нічого не робимо. Правда, перечистили вишні, бо про них забули, стояли в погребнику, просто забули про них. Засипали цукром, буде варення.
Чорнобривців вже нема ніяких, з'їли повністю. У мене фуксія цвіте. Подивіться, які гарні. Така зацвіла і ще десь одна зацвіла. Така ж вже гарненька. Від дощу поховали все на колодязі. Що? І ось така. Вже зацвіла.
Да, собачка? Дощ іде. Додьо. Дощ. Дощ.
Киця вмивається.
Рукою несеш? Весь мусор собрав.
А ця ще ні.
Викинь, кака, фу.
Ця ще не цвіте.
Ото те викинь. А під рукою викинь, де ти мочалку знайшла, що задрипана? Викинь.
Знову моя гортензія розвалилася. Знов дощ намочив, оліленик вже починає цвісти. Вже розцвіло дві квіточки. Ці рози порозвалювалися, треба попідв'язувати, що ж воно мокре, квітки великі. Всім привіт! Прийшла я на город, хочу зібрати капусту. Виріжу да в холодильник, тому що дивіться, вже падлюки добралися до моєї капусти. Тим, що білокрилка не доїла, так уже курі, уже жеруть. Чорнобривці мої з'їли, треба сіяти, вже четвертий раз буду сіяти, не знаю. Ой, то взяла зараз кульок, виріжу. Ця ось ще залишиться. І тут ось вже дзьобають, а оці, мабуть, залишу. Ті, що не трогають, мабуть, оставлю. Тут три буде. Останеться. Он перерили, перегребли. Ось стаканчик звалили. Зараз буду все піднімати, поправляти. І хочемо огірки зібрати. Ось огірочок. А цей трошки вуха підняв огірок, що я ізсапала. Ну, не знаю, воно огірок зараз вирву, той маленький, щоб хай трошки, щоб легше йому було. І піду туди, подивлюся в тепличку. Бо казав Серега, треба заглянути, бо бачив там огірочки. Так, збираємо капусту ранню. Тому що й дощі йшли, щоб і вона не лопнула. Да, лопнуть вона не вспіє, тому що, бачите, вже лопають курі.
Ось і тут уже внадилися, грибуться. Не можна з ними ніяк. А тут цвіту повно. Вже починає лягати зимова цибуля. Так, іти вирізати. Тут уже гарно так попадало. Ну хай ще стоїть. Лежать. Лежать красунчики. Уже пішли домашні огірки. Дивіться, які гарненькі. Так. Ось скільки вже зібрала. Тут ще є, ой, де вони? Такі невеличкі, але їх трогати не буду. І он такі невеличкі є. Хто там заглядає? Ку-ку?
А ото нехай теж ще росте.
Да хай. Ти ж купив, так вже ж треба ти її під'їсти. Серега сьогодні привіз огірків. А вже свої. Ну, ти будемо їсти ми, а це буде дітям домашні. Завтра зроблю тих таких маринованих. А ти тоді закриєш?
Да.
Так, ну пішла, я зараз з цього краю подивлюся. Такі де меншенькі, то я не трогаю. Нехай підростуть. Це щось пов'яв листок. Гарненькі які. Прийшли ми з городу за таким врожаєм. Огірки. 4 капустини вирізала, треба трошки почистити і в холодильник. І кабачків назбирали. Ну це ще не всі, це де більше вирвали. Зараз віддамо курчатам да утенятам, хай дзибають. Ось таке. Ось такий врожай. Пішли і зібрали.
Як бачите, у нас погода не міняється. Знов сьогодні дощ капотів. Ой. Похолодало, зранку трошки тепліше було, вітрюган такий був.
Мама!
Що? Що там? Прийшла на город, наробила рядків, буду знов сіяти чорнобривці. Це вже четвертий раз в цьому році. Я не знаю, чому так, але в цьому році щось у мене взагалі, скільки не сію, не сходять, раз зійшли і те курча з'їло. Оце вже сію останній раз в цьому році. Зійде, не зійде. Хочеться ж так чорнобривців, щоб були, а їх немає. Ось тільки декілька кущів, що зійшло. Вже цвітуть, ці ще, правда, ні. Що ж це? Зараз посію і буду чекати, коли ж зійдуть. Якщо взагалі зійдуть. Ой, трохи дощ застав мене. Як-небудь посіяла, а воно вже ось шелестить, он, що робиться. Ой, тікать до хати. Ух ти! Просто капець. Подивіться, що робиться. Оце погодка. Ну, посіяла під дощ. Можливо, все ж таки зійде. Буду надіятися, тому що я не знаю, що з цими чорнобривцями. А воно яке пустилося, а як його втікти у двір. Трохи заховалося. 2 хвилини і лє. Ми ще планували ці закрити порічки.
Ну,
Ух, оце тут заховалися. Це капець. Летить страшне. Так, давай, наверное, тікати, Серега, бо це надовго ми тут, наверное, застрянемо. Воно таке натягнуло.
Біжим, бать?
Біжим. Трохи притих, не дуже. І хто знає, як надовго.
Ох, ще й вітер здуває. Ой, тікай, тікай. О, щас квіточки повивішую. А, я їх полила не буду, забулася. Красотульки мої цвітуть. Красотульки. А, ця вже ні. <laughs> Артем побіг у хату. Все, погода наладилася, ніби нічого не було. Притихло, ні вітерцю, ні дощу. Сонечко світить. Хмару туди он поперло. Зато роздолля ось.
Курки купай.
<laughs> Зато ось роздолля. Щось не всі повиходили. Ну, чого ви тікаєте? Сонце тепер от блискує так. Ужас, дивитися не можна.
Не можна. А я от вона тягне.
От погода.
І не було ж ні дощу, нічого.
Куди ти повела їх в росу? Ви знаєте, мені кажеться, моя гортензія в цьому році не підніме голови. Кожного дня її мочить, мочить. Тяпа щось там наминає. Тяпа. Нельзя. Нельзя. Це так думала, сьогодні на дворі попрацюю щось увечері.
То дощ, то свято. Красуні намочились. Ей, а там осаче що то заховалося. Щось сидить від дощу, заховалося. От вам і погодка в нас. Передають уже, правда, до 30 градусів тепла. Не сильно й хочеться такої жари, ну, уже яка буде, така й буде. Лілейники починають цвісти. Ну, такий у нас сьогодні вечір. У нас сьогодні понеділок. Це відео трохи буде із суботи кусочок, кусочок з недільки, кусочок з понеділка. Знаєте, у нас такі дні. Байдикуємо. Байдикуємо ці дні. Дельфінів. Знов суне, дивіться, яка хмара. Знов буде дощ. Ну, що робить? Хай йде. Хай гарно землю намочить, бо як буде жарище, то воно дуже швидко висохне все. І доща буде ніби й не було. Ось повигрібали прям канави. Так. Все. Всім дякуємо за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші лайки. Кому цікаво, підписуйтеся, хто ще не підписався. Якщо не жалко, ставте лайк. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.